Вітаю вас, дорогі друзі, в черговому випуску на нашому YouTube-каналі. Якщо ви тільки починаєте знайомитися з криптовалютами та DeFi, багато термінів можуть здаватися вам трохи складними. Однак не хвилюйтеся, у нас вже є кілька відео, де я детально розповідаю про базові поняття в процесі торгівлі криптовалютою. Я настійно рекомендую ознайомитися з ними, щоб краще зрозуміти основи, перш ніж заглиблюватися в поточну тему. А сьогодні ми обговоримо круті лайфхаки з торгівлі токенами в екосистемі Solana. Як відомо, Solana – це одна з найшвидше зростаючих екосистем у криптоіндустрії, яка привертає увагу безлічі трейдерів та інвесторів. Отже, давайте зануримось у світ токенів на Solana і дізнаємось, як за допомогою кількох простих кроків можна значно збільшити свої шанси на успіх. Перш ніж ми почнемо, хотів би згадати, що в описі я залишив список ботів для торгівлі ситкоїнами. Ви можете переглянути весь список і подивитися, який бот вам зручніше, і я впевнений, що серед їхнього списку ви знайдете той самий, який вам буде до душі. Також дуже важливо, що я хотів би сказати, це те, що в нашому Telegram-каналі ми щодня публікуємо свої дії в крипті та додатково залишаємо для вас щитки, які повинні принести прибуток, які ми беремо з платних приватних каналів. На даний момент в екосистемі Solana спостерігається справжній бум DeFi токенів. Ці токени мають величезний потенціал зростання, який часто виражається у високих іксах, особливо на початкових етапах. Але в чому ж секрет такої популярності і чому саме Solana привертає так багато уваги? І одна з головних причин полягає в тому, що Solana пропонує високу швидкість транзакцій при низькій вартості. Це робить її особливо привабливою для тих, хто хоче торгувати на DEX, тобто децентралізованих біржах, і працювати з різними DeFi-додатками. Токени на Solana можуть збільшуватися в ціні буквально за лічені години, тому важливо вміти швидко знаходити такі активи та приймати правильні рішення, щоб не втратити свій шанс заробити. Перший крок на шляху до успішної торгівлі – це вміння знаходити перспективні токени на ранніх стадіях. Тут важливо діяти швидко, адже чим раніше ви увійдете в проект, тим більше шансів на хороший прибуток. У нашому приватному клубі ми активно використовуємо кілька різних нових токенів. І хоча цей процес вимагає певних знань та досвіду, я поділюся з вами деякими секретами, які допоможуть вам почати заробляти. Для початку варто зазначити, що екосистема Solana активно розвивається і з кожним днем з'являються нові токени. Щоб бути успішним у цій середовищі, потрібно мати набір інструментів для пошуку та аналізу таких проєктів. Одним з найважливіших етапів є моніторинг появи нових токенів на децентралізованих біржах, а також на таких майданчиках, як CoinGecko та CoinMarketCap, де додаються нові активи, які можуть потенційно злетіти. Платформи, на яких можна відстежувати появу нових токенів, дозволяють швидко аналізувати метрики, такі як обсяги торгів, капіталізація, ліквідність та динаміка зростання. Ці параметри можуть значно скоротити ваш час на прийняття рішень і допомогти ідентифікувати перспективні проекти на самому початку їхнього шляху. Наприклад, для мережі Solana вже існує кілька спеціалізованих платформ, які відстежують зміни в мережі в режимі реального часу.
Один з інструментів, яким я часто користуюсь, це DEX Screener. Ця платформа спеціально розроблена для пошуку та аналізу нових токенів на різних блокчейнах, включаючи Solana. З допомогою DEX Screener можна знаходити токени на найрівніших стадіях їх появи, що значно збільшує шанси на успішну торгівлю. Як тільки новий токен з'являється на ринку, ви можете побачити його в списку на платформі і відразу ж почати аналізувати його потенціал. Тепер давайте перейдемо до практики і розберемо, як правильно налаштувати фільтри на платформі DEX Screener для пошуку перспективних токенів. На що слід звернути увагу? Приділяйте увагу при пошуку нових токенів їхній ліквідності. Ліквідність показує, наскільки активно торгується токен, наскільки легко можна купити або продати його за поточною ціною. Я рекомендую встановити мінімальний поріг ліквідності на рівні 1000 доларів для токенів у мережі Solana. Це допоможе вам відсікати токени з низькою ліквідністю, які можуть виявитися недостатньо перспективними або навіть скамовими. Наступний важливий параметр – це вік токена. Чим молодший токен, тим вищі шанси увійти в нього на самому початку та отримати максимальний ріст. Я рекомендую обирати токени, які з'явилися на ринку протягом останньої години. Це дасть вам можливість бути серед перших, хто почне торгувати новим токеном, що збільшує ваші шанси на успіх. Ще один корисний фільтр – це приріст ціни токена за останні 24 години. Я зазвичай обираю токени, які показали приріст більше ніж на 500% в перші години після виходу. Це показник того, що токен може мати потенціал для подальшого зростання. Однак не забувайте, що висока волатильність також несе за собою ризики, тому важливо ретельно аналізувати кожен проект перед тим, як інвестувати в нього. Для прикладу, давайте розберемо, як можна використовувати ці фільтри на практиці. Уявіть, що ви знайшли новий токен на платформі DEXScreen за допомогою фільтрів, про які я розповідав вище. І перше, що вам потрібно буде зробити, це відкрити графік токена і уважно подивитися на його ліквідність та волатильність. Для цього найкраще використовувати хвилинні або навіть секундні таймфрейми, щоб бачити найточніші зміни ціни. Окрім DEXScreener, я також рекомендую використовувати платформу DEXTools, яка дозволяє відстежувати рух цін на токени в реальному часі та проводити більш детальний аналіз. З допомогою DEXTools ви можете отримати доступ до графіків та даних по різним токенам і використовувати їх для прийняття рішень про купівлю або продаж. Це особливо корисно, якщо ви працюєте з токенами на рівних стадіях і хочете бути впевненими в їхній перспективі. Коли ви працюєте з новими токенами, важливо діяти швидко. Один з найефективніших способів для швидкого входу та виходу з угод – це використання снайпер-ботів. Снайпер-боти дозволяють вам купувати та продавати токени за частки секунди, що особливо важливо в умовах високої волатильності. Такі боти дозволяють вам мінімізувати ризики та максимізувати прибуток, оскільки вони дозволяють діяти оперативно і не упускати вигідні можливості. І однією з найбільших проблем у світі DeFi є величезна кількість скам-проектів, які можуть призвести до величезних збитків. Щоб уникнути таких ситуацій, важливо ретельно аналізувати смарт-контракти токенів, в які ви плануєте інвестувати. Для цього я рекомендую використовувати сервіс AirBot, який дозволяє швидко перевіряти смарт-контракти та виявляти потенційні загрози. На що ж звертати увагу при аналізі смарт-контрактів?
Перше, що слід перевірити, це розподіл токенів між тримачами. Якщо більша частина токенів знаходиться в руках одного або кількох великих тримачів, це може бути сигналом про те, що проект ненадійний і що ці великі тримачі можуть маніпулювати ціною токена. Також важливо перевірити, чи має проект функцію Mint, яка дозволяє випускати нові токени. Якщо функція Mint активована, це означає, що розробники можуть створювати нові токени в будь-який час, що може призвести до інфляції та знецінення вашого вкладення. Ще один важливий момент при аналізі токенів – це перевірка активності проекту в соціальних мережах. Наявність активного телеграм-каналу, твіттер-аккаунта та власного веб-сайту – це хороший знак того, що проект розвивається і підтримує зв'язок з суспільством. Однак важливо не лише наявність цих каналів, але й їхня активність. Якщо проект регулярно публікує оновлення та взаємодіє з користувачами, це може свідчити про його серйозні наміри. Окрім аналізу смарт-контрактів у соціальних мережах, існують і інші способи уникнути скаму в світі DeFi. Один з них – це використання спеціальних платформ, які займаються перевіркою нових проєктів та виставляють звіти про їх надійність. Деякі з таких платформ навіть надають рейтинги та огляди нових токенів, що може значно спростити вашу роботу. І на завершення я хочу також сказати, що успіх у торгівлі токенами Nozelan в значній мірі залежить від вашого вміння швидко знаходити нові проекти та проводити їх аналіз. Використання правильних підходів до аналізу смарт-контрактів допоможе вам мінімізувати ризики та підвищити шанси на успіх. Хотів би також нагадати, що в описі відео ми склали повний список ботів для торгівлі щитками. Рекомендую ознайомитися з цим списком і вибрати того бота, який вам здається найбільш зручним і підходящим для ваших потреб. Упевнений, що ви зможете знайти той, який стане вашим помічником у трейдингу. Також хочу звернути вашу увагу на те, що в нашому Telegram-каналі ми щодня ділимося своїми діями в крипті, а також публікуємо підбірки перспективних щитків, які, на нашу думку, можуть принести хорошу прибуток. Ці токени ми отримуємо з платних приватних каналів і ділимося ними з вами, щоб ви також могли скористатися цією інформацією. Якщо вам сподобався цей відеоролик, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Також рекомендую заглянути в наш Telegram-канал, де ми ділимося актуальними новинами та ексклюзивними матеріалами на тему DeFi та торгівлі криптовалютами. Дякую за увагу і до швидких зустрічей.